Мені часто дуже задають одні й ті самі питання. Ну і щоб їх більше не виникало, я зараз залишу всі три телефона. Якщо ви хочете такий прибор, як у мене, я замовляв його у трьох майстрів. Блок у одного майстра, катушку в другого і штангу в третьому. І ось всі телефончики на екранах. Переписуйте, дзвоніть. Залізяче ось таке попадається. Ось такі шматочки, шматочки чорного. Йдемо далі. Дно від казанку, да? Угу. Воно саме. А де золото? В казанку. Десь рядом. Десь тут, да? Наступний сигнальчик, ось така куля від пістолету. Там, каже, кольцо знайшов уже, зараз я до нього підійду. Давайте подивимось. Колечко, каже, знайшов.
Без камінця, без камінця.
Ну, да, хуторщина.
Угу.
Хуторщина. Чого воно не золоте, чуєш?
Цікаво.
Чого воно не золоте? Хотіли золоте кольцо, а тут, блін, ну поки не накопаємо на двадцять тисяч доларів, звідси не поїдемо. Красавчик. Так, що у нас тут? Так. О. Ні, це не монета, це у нас гудзик. Гугудзик. Гугудзик, походу, це орляночка. В досить непоганому стані, дивіться. Ось оцей мутант намальований. Сохран, звісно, бімба-ракета. Зараз я її трошки обстучу. Так, і подивимося. Ох ти! Бери бух! Бух! Твердий знак везде завжди лупили. О Г Б. О Г Б. Ну, з такими клеймами я, звісно, не, не знаходив гудзики. Бімба! Ракета. Ідемо далі. Класний гудзик. Супер, просто супер. Камрад іграшку таку приніс із нержавейки. Ножик. Це, мабуть, грибники, коротше, загубили його та і все. Якого? п'ятдесят другого? А, шістдесят другого року ніж, там по клеймам. Старенький, старенький, скоро буде ціниться. Через год так двісті-триста. Що у нас в ямі? Якась така цікава штучка. Що воно таке? Що ж воно таке? Знаходив я такі штуки, тільки я не пам'ятаю, що воно таке. Якщо знаєте, то напишіть обов'язково.
Ось таке щось чорне. Всередині якийсь пластик, блін, якась фігня. Ідемо далі. Ну, тільки що ямку провірив. І ще одна така сама. Точно така ж. Точно. Далі в нас вискочив ось такий чорний кований гвіздок. Маленький. Ідемо далі. Знайшов цікаву річ, зараз будемо її обсуждати.
Угу.
Бачиш, яка? Така незвичайна. <laughs> Це железяка, блін.
Стара.
А ну, напишіть по пряжці. Ну це не царизм однозначно, або козаччина, або ще раніше. Прикольна пряга.
Дуже згнила.
Да, дуже згнила, але прикольна. Поверхневий сигнал. Щось лежить. А, монетка. Що, давайте подивимось, що за монета в нас. Що за монета? Монета, монета, говно радяник, походу, двадцять копійок. Сохран просто, блін. <laughs> Конечно, нікуди не приш'єш його. Три копійки. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Брежнєвщина. Брежнєвщина. Ідемо далі. Металоіскатель ще показує один сигнальчик. Зараз будемо ковиряти. Ну, тут ціла розсипуха, тут не одна. Зараз будемо дивитися. Ще один дружок, ще один, мабуть, говнорадяник. Так, де ж вон? А, ось вона. Майже на поверхні. Ще один трюнділь. Ні, двадцять копійок шістдесят першого року, це класика. Це класика говнорадяників. шістдесят перший наче. Та по суті не важно. Ось такий. Да, шістдесят перший. А ну зараз ще провіримо. Ще один. А ось він. І не один. Раз. Два. Хтось говнорадянщини насипав. Да, двадцюліки. Всього мороженко можна купити. За ці бабки можна було купляти мороженое саме найкраще. двадцять. Можна було на ці деньги в кіно сходити. І двадцять. Еще і еще. Ось ще одна. Тупо на поверхні всі. шістдесят перший, тут вообще сохран огонь. Але говнорадяник. А ну щас ще піном потикаємо. Може ще щось є. Наверно, вже нічого нема. А ну зараз я прибором провірю.
Це лопату, навірно, ловить. Ні, навірно, вже нема нічого. Ніфіга. Підемо далі. Ось, о, заздріть, бачите скільки. Завідуйте, завідуйте, бачите, скільки монет накопав, блін. Потихеньку переходимо в інший ліс. Зараз по цій дорожці. По цій дорожці, там проволока була. Будемо переходити в сусідній, переходити в сусідній ліс і там будемо ходити. Я думаю, що там міста набагато цікавіші, ніж тут, тому що ми тут уже майже все виходили. Залізяче ось таке чорний уголок. Викидую. Що, ще один? Ні. Куля на кабана. Да, вони б'ють, звісно, красиво. Ці кулі кабанячі. Гудзичок радянської армії. Ну, в більш-менш нормальному стані. Йдемо далі. Жопеля ось така від того. Гудзик царських часів. Ось такий чотирьохдирочник. Знаходив я такі гудзики. Може, від військової форми щось, якісь портки або ще щось. Ну що, нормальна знахідка, треба тут ходити, дивитись. Ідемо далі. Ну, камрад копає. Щось коване каже, у мене ось підкова така товста. Обувна. Ну, заліпуха. Це от монетки слід, бачите який. А монітос сам. Ось він. Ось монітосик. тридцять другий рік, голод на Україні. І дурачок з молотом. Короче, работайте безплатно, безкоштовно. Любителям Леніна посвящається. Хочете жити в гною? Живіть і до нас не лізьте. А це що за глазок? Від чого воно? А ну пишіть. Може, щось від техніки військової. Ось така штука. Поперло на чорні сигнали. Бачите, ось тут теж якась запчастина. Щось від техніки, навірно. Ось таке. Чого-чого такого я не знаходив. Якась проколка. Наче алюміній. Зараз подивимось. Ого, осколочок який. Якась проколочка, да? Може, щось від палатки, блін?
Алюминий, да. Не, не от палатки.
А що це?
Пишіть, коротше. Трак, каже, гусеничний. Камрад каже, що це від, гу... від гусениці. А ота фігня куди вставлялась?
Палец, соединение звеньев.
А, а, я поняв. Дякую. Ну, закльопочка така. До комплекту, блін. Ну що, любителі Другої світової, а ну. Та нара влізе, там ще кусок десь був. Та воно поржавіло. То, ну бач, влазить. Там ще кусок великий, я викинув кусок такої железяки.
Ото ж воно і було.
Мілкахи попадаються ось такими клеймами. Раз клеймо. І друга мілкаха. Два клеймо. І куля почвакана од нього. Ідемо далі. Дивіться, який інструментик. На стамеску похоже щось, а може і ні. Цікава штука.
Круглая, круглая выборка.
Ну, виборка щось, бачиш, робили нею. Може це щось, ну, від зброї. Пишіть. Так, оце вже стопудов гусінь.
Так.
Трак. Блін, тут металу можна накопати, блін, КамАЗ вивезти. Капець. Утилізуємо. Оце, пацани, саме небезпечне, що може бути. Не буду озвучувати. Не беріть в руки і навіть не підходьте. Від сорокоп'ятки. Знову щось від техніки. Від чого запчастинка, а ну хто мені скаже. Такі дві дірки по бокам, десь кудись щось вставлялось. Може від гусениці знову. Ідемо далі. Ось шматок. Та мені це схоже на обувну підкову.
Может быть.
Давайте ВДІшку вам покажу. Я то його виковиряв майже на поверхні, дивіться. шістдесят било. Ось він. Ось така краса. Жіночий і старий. Клас. Оце знахідка. А зараз я її трошки від грязі почищу, хоча тут, в принципі, і так все видно. Ось такий перстеній. Жіночий і старенький. Хуторщина, навірно. Не знаю. На жаль, не золото, але класна знахідка. Така бомбезна. І тут камрад знайшов тильник від ножа. Правильно йдемо.
Часть. Половинка.
Правильно йдемо. Да, такий дебелий. Ну це царизм. Цей перстеньок це стопудов царизм, я думаю.
Може.
Революціонізм. Та хуторщина, навірно. Хуторщина.
Я його трошки протер. Блін, випав. Ех, рукожоп'я. Протер, бачите, як заблищало. Воно або посеребрене було, або позолочене. Але, на жаль, не золото, звісно. Було б чітко, якщо б золото. Цікава знахідка. Таке ось фігурне і чорне. Від чого пишіть. Болваночка. І ви самі знаєте від чого. Не буду казати, бо YouTube цього не любить. Природа, звісно, огінь. І в мене знахідка. Рамочник тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, п'ятнашка. Кимсь колись загублена. Ідемо далі. Ну, цепок ось такий випав на ісході дня. Переміщаємося, переміщаємося. Висотка, низина. Вниз, вверх. І знову говнорадяник шістдесят першого року. Побриться ніхто не желає. Приїжджайте, я вас побрию.
Я даже знаю, що це.
Безкоштовно. Хто ще й пожував, чуєш?
Самопал.
А, та ці.
Самопал. Ну, стрелялка, понял? Ось заклепана, ось дірочка для этого.
А, та я поняв.
А сюда псевдо.
Резинка і цей, да.
Не резинка, а поджигать фитилек.
Ще один сигнальчик провтикали, коли тут ходили. Серій сір. Одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ідемо далі. На такому зриві було. Єле побачив металоіскатель. Де вона? Нема. Нема, нема. А де то есть? А, ось вона. Де то есть? Дві копійки тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Не Миколаївщина. Його батька правління. А стан, звісно, майже бездоганний. Ось так от. І таке буває наприкінець дня. Ось такий нержав ніж розкладний, але ушатаний. Цікавтесь, замовляйте. Прибор дуже класний. Поки що я другий не хочу прибор. До цього я копав квазаром А Р М. І коли перейшов на еф три, зразу скажу, що мені не зайшло. Тому що, ну, до свого прибору привикаєш, але після десь п'яти-семи виходів мені еф три припав до душі, і я досі з ним копаю.
Так що можете замовляти. Прибори класні. До речі, Shark на базі еф три, він не боїться води зовсім. Так що дощ або легке занурення, і все буде добре. Ну і карбонова штанга, легесенька дуже. І катушка. На двадцять кілогерц у мене катушка, я люблю ходити на високих частотах, ну кому як. п'ятнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, кому як заходить. Так що, отаке. Ну, вже темніє, друзі. Будемо, мабуть, закруглятися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо цю бредоту. До нових зустрічей!